Світові ціни на нафту знижуються. Одночасно Україна завдає системних ударів по нафтовій інфраструктурі ворога. Трамп накладає на Індію, головного покупця російської нафти, мита в розмірі 50%. Чи глобальні обставини та українські удари по нафтовій індустрії Кремля зупинять фінансування війни? Про це будемо говорити з нашим гостем, керівником програми з енергетики та стійкості у фонді імені Казімєжа Пуласького Мачеєм Буковським. Пане Мачею, вітаю в студії Українського фокусу. Добрий день.
Добрий день.
Dzień dobry pani, dzień dobry panu.
Добрий день, пані, добрий день, пане.
Справді дуже важкий день для всієї України, для Києва. Бачимо дуже багато загиблих, 15 людей. І бачимо світові зусилля, щоб зупинити ворога, зупинити Росію. І, власне, в дію вступили 50% мита Сполучених Штатів проти Індії, які і мають спробу зупинити фінансування цієї війни. Я хочу вас запитати, чи справді ці заходи, які вживає Дональд Трамп, змусять Делі відмовитися від російської нафти, чи ми все ж таки побачимо, що Делі буде підштовхнута в обійми Москви?
Miałem, panie redaktor, taką swego rodzaju satysfakcję, widząc ostatnio, jak dobrze się starzeje pewien tekst, który opublikowałem w styczniu, który tuż po zaprzysiężeniu pana prezydenta Trumpa sugerował, że prawdopodobnie najbardziej skutecznym sposobem, aby może nie tyle zatrzymać, ale pewno spowolnić rosyjską machinę wojenną poprzez ograniczenie
Я мав своєрідне задоволення, коли дивився один текст, який опублікував у січні після приведення до присяги президента Трампа, і там говорилось про те, що дуже важливим методом для того, щоб зупинити чи призупинити військову машину Росії шляхом обмеження доходів до бюджету, є, власне, те, щоб вдарити по Індії.
dochodów do budżetu, jest właśnie uderzenie w Indie. A co przez to miałem na myśli, to jest to, że takie robocze wyliczenie sugeruje, jakoby gdyby tylko połowa importu ropy do Indii z Rosji została zastąpiona amerykańską ropą, tak jak pan prezydent Trump niedawno jeszcze zdawał się sugerować, to to tylko prawdopodobnie pozbawiłoby Rosjan około 20-25 miliardów dolarów rocznie, w zależności od tej ceny baryłki.
А що малось на увазі? Такі робочі підрахунки говорять про те, що якщо б лише половина імпорту нафти в Індію з Росії була замінена американською нафтою, так як Трамп нещодавно сказав, то це би позбавило росіян близько 20-25 мільярдів доларів у рік доходів від нафти, ну, залежно від ціни бареля нафти.
Ostatnio, kiedy ta informacja pojawiła się publicznie, że pan prezydent Trump
Останньо, коли ця тема появилася публічно, що президент Трамп натякає, щоб прем'єр-міністр Індії Моді розглянув цю пропозицію, то з індійського МЗС було однозначне таке висловлювання, що російсько-індійська дружба є настільки сильною, що американці її не переможуть.
sugeruje, aby pan premier Modi rozważył podobną propozycję, to pojawiło się ze strony indyjskiego MSZ-u takie bardzo jednoznaczne sugestie, jakoby przyjaźń rosyjsko-indyjska jest tak silna, że ta amerykańska jej nie przezwycięży. Tymczasem okazuje się, że tak jak wiemy, pan prezydent Trump jest dość trzeźwo myślącą osobą, jednocześnie dość prędko zmienia zdanie.
А як виявляється, так і сказав президент Трамп, він досить тверезо мислить, але одночасно дуже швидко змінює свою думку.
I widzieliśmy, jak te ogłoszone właśnie 50% cła wedle już takich wstępnych wyliczeń mogą Indie pozbawić jakichś prawie 40 miliardów dolarów rocznie dochodów z relacji import-eksport między Stanami Zjednoczonymi a Indiami, a tymczasem na tylko tej ropie kupowanej z Rosji jest to ponad 13 miliardów oszczędności.
І ми бачили, як ці оголошені мита, 50% мита, і згідно попередніх обрахунків, вони можуть позбавити Індію 40 мільярдів у рік доходів від імпорту між США та Індією, але ця нафта – це 13 мільярдів заощаджень.
Tak więc ta dysproporcja jest duża.
Тобто це велика диспропорція.
Pytanie jest natomiast, czy wewnętrznie w Indiach to ta różnica
І питання, чи внутрішньо в Індії ця різниця між однією ціною чи однією сумою і другою сумою є вартою того, щоб грати в цю гру.
między jedną ceną, znaczy jedną sumą a drugą, warta jest gry. Bowiem na pewno są rzeczy, Indie pozyskują od Rosjan, o których my nie wiemy, które wiążą się z tym dealem, jaki między dwoma krajami obowiązuje.
Тому що є певні речі, які Індія отримує від росіян, і про те, про що ми не знаємо, але це пов'язано, власне, з цією угодою, нафтовою угодою між цими двома країнами.
Але як ми залишаємося при Індії, то я хочу задати вам таке питання. Чи те, що зробив Дональд Трамп, не підштовхне Індію на союз з Китаєм, так насправді історичним конкурентом в регіоні? Чи вони вдвох можуть розіграти Америку?
Widać, że Indie bardzo skrzętnie próbują grać na dwóch, jak nie trzech fortepianach obecnie.
Ми бачимо, що Індія дуже гарно пробує грати на двох і трьох фортепіанах на сьогоднішній день.
I to się czasami objawia w takich dość subtelnych decyzjach, jak na przykład to, że myśliwce zakupione przez
І це проявляється в досить таких рішеннях конкретних, що винищувачі, які були закуплені Індією, вони французького походження, військове обладнання наземне значною мірою з Росії, технології, високі технології зі Сполучених Штатів Америки, тобто це є розвідка боєм своєрідна, яка веде Індія.
Indie pochodzą z Francji, sprzęt wojskowy taki naziemny w dużym stopniu na przykład był z Rosji, technologie zapasowane ze Stanów, tak więc widać pewne rozeznanie bojem. Natomiast między Indiami a Chinami warto pamiętać, że tak jak już geograficznie, cywilizacyjnie różnice, jakie między nimi są, przeradzają się w tą bieżącą geopolitykę i tych różnic nikt nie zatrzyma.
Але що йдеться Китаю? І треба пам'ятати, що з географічної і цивілізаційної точки зору є відповідні відмінності, і це перетворюється в геополітику. І цих відмінностей ніхто не зупинить.
Indie rosną cały czas. Jeszcze nie osiągnęły bynajmniej tego pułapu gospodarczego, który osiągnęły już Chiny.
Індія весь час зростає, і динаміка зростання є така, що вони не досягли того верхнього рівня зростання, як його вже досягли, власне, в Китаї.
Tak więc chociażby tylko ten dysonans i walka o mocarstwo, pozycję mocarstwa regionalnego niewątpliwie w następnych dekadach, chcąc nie chcąc, wynika po prostu z balansu sił, będzie uwarunkowywało status quo, w którym te dwa państwa są raczej przeciwstawne sobie, aniżeli mają więcej rzeczy, które je łączy.
Ну і в наступних десятиліттях, хоч хочемо, чи не хочемо, це такий баланс сил, і буде певний статус-кво в цьому регіоні, коли ці дві держави радше будуть конфронтуватися, будуть протиставлятися одне одної, а не будуть об'єднуватися.
I teraz wydawałoby się, że przynajmniej takie byłoby moje założenie,
І тепер, здавалось би, ну, такий мій прогноз, моє передбачення, що Індія буде намагатися використовувати свою залежність від Росії для того, щоби намагатися переконати американців, а що ви можете нам краще запропонувати?
że Indie mogą starać się wykorzystać tą swoją zależność od Rosji po to, aby próbować być może Amerykanów przekonywać, co macie lepszego nam do podania, abyśmy my mogli się tak naprawdę nie tylko nominalnie, ale w rzeczywistości dołączyć do waszego zespołu Chinom.
Щоб ми могли не лише номінально, але і реально приєднатися до вашої команди проти Китаю.
Pamiętajmy, że jeszcze obowiązuje w tej całej układance, mamy cztery podmioty w tej grze, tak?
І пам'ятаємо, що в цьому розкладі ми маємо чотири суб'єкти – це Китай, Індія, Росія і США.
Popatrząc Chiny, Indie, Rosję i Stany. Że w Stanach dzisiaj dużo się mówi o tym tak zwanym, ja szczególnie lubię to określenie, bo jest nieszczególnie trafne, ale tym odwróconym manewrze Nixona.
У США сьогодні багато говориться, і я того не люблю, цього визначення, що воно не дуже чітке, тобто про обернутий на виворіт маневр Ніксона, тобто що росіяни з якихось причин будуть переконаними, щоб приєднатися до американців у їхній грі проти Китаю.
Jakobyśmy to mogli liczyć na to, że Rosjanie z jakiegoś powodu są w stanie być przekonanymi, aby dołączyć do Amerykanów w rozgrywce przeciwko Chinom. Tak więc wydaje mi się, iż
Тож мені здається, що
ten konflikt tak naprawdę docelowo strukturalny, nawet pomijając te rzeczy, które widzimy tu dzisiaj, teraz, w perspektywie roku, dwóch, pięciu, tylko ten, który wynika właśnie z tych naprawdę fundamentalnych kwestii balansu sił w regionie, on nigdy docelowo nie sprawi, że Indie rzucą się Chinom w ramiona.
цей конфлікт, структурний конфлікт, оминаючи вже ті речі, які ми бачимо зараз в перспективі 1, 2, 3 до 5 років, що випливає, власне, з цих фундаментальних питань балансу сил, рівноваги сил в регіоні, ніколи в кінцевому підсумку не призведе до того, що Індії підуть в обійми з Китаєм.
Але чи ці мита такі високі, 50%, вплинуть на місце Індії у світовій торгівлі? І якщо так, хто замінить це вакантне місце? Це буде В'єтнам або Китай, або, можливо, якісь інші держави?
Wie pani, warto też jednak <laughs> tutaj podkreślić, że mamy teraz taką sytuację z tymi cłami, gdzie jednego dnia informacja jest jedna, następnego dnia jest druga, trzeciego dnia informacja o tym dokładnie, że jakaś decyzja poprzednia została odroczona w czasie.
Ну, ви розумієте, шановна пані редактор, треба підкреслити, що ми маємо зараз таку ситуацію з митами, що одного дня інформація одна, наступного дня інша інформація, а третього дня ще інша інформація, що якесь попереднє рішення вже відтерміноване в часі.
Mamy też rozgrywkę chińsko-amerykańską tyczącą się ceł
Ну і є американсько-китайська гра щодо мит, які були накладені американцями на Сполучені Штати Америки, і це було, тобто на Китай, які були відтерміновані до листопада, і це стосується того, щоб китайці, які також тримають американців за горло, можна так сказати, і облігаціями, і тим, що вони займаються значною частиною копалин, яких американці не можуть самі видобувати чи від своїх союзників отримувати.
nałożonych przez Amerykanów na Stany, która ta decyzja tam o ich wejściu w życie po pierwsze została odroczona do listopada, po drugie są te zagrania tyczące się tego, aby jednak też Chińczycy, którzy no, pamiętajmy też w znacznym stopniu Amerykanów trzymają za gardło, tak? Jakby i obligacjami, i tym, że mają pieczę nad ogromną ilością minerałów, które Amerykanom są potrzebne, bo po prostu sami nie są w stanie ich ekstraktować, czy to od siebie, czy u swoich sojuszników. Wzajemne zależności są tak silne, że z jednej strony jest ta rzekoma tak zwana pułapka Tukidydesa i tak jakby ta walka o tą prymat między Chinami a Stanami, ale z drugiej zaś strony nie są te kraje w stanie po prostu pójść na szale całkowicie, tak?
І це взаємозалежності настільки сильні, що з одного боку є так звана ця боротьба про хто буде першим у цій боротьбі між США і Китаєм, але з другого боку ці країни не є у стані піти повністю на повну конфронтацію і нападати один на одного.
I rzucić się sobie do gardeł. W związku z czym, odpowiadając na Pani pytanie, myślę, że to, co można jakby z pewną jakby zaryzykować takim pewną dozą ostrożności, to jest to, że wątpliwym jest, moim zdaniem, aby Indie, które są bardzo pragmatyczne, docelowo nie były w stanie się dogadać z prezydentem Trumpem po to, aby jednak te gospodarcze konszachty między jednym krajem a drugim były no, po prostu bardziej, więcej w nich było benefitu dla obu stron.
В зв'язку з цим моя відповідь буде така, що можна ризикнути і сказати з великою дозою мірою обережності, що те, що є сумнівним, на мою думку, щоб Індія, яка є дуже практичною країною, прагматичною країною, не була в стані домовитися з президентом Трампом. Отже, щоб ці, власне, економічні відносини і домовленості між двома країнами, щоб в них було більше позитивів і плюсів для обох сторін.
W związku z czym, idąc dalej, ekstrapolując to, nie wydaje mi się, aby były teraz realne, obiektywne przesłanki, które mogłyby sugerować, że Indie stracą tę pozycję manufaktury świata.
І якщо екстраполювати, то можемо сказати, то мені не здається, що було б реальним об'єктивними передумови, що Індія втратить цю свою позицію мануфактури світу.
Pamiętajmy też o tym, już tylko to dam tak ukradkiem, że często się mówi, że na przykład czy z Chin, czy z Indii część produkcji jest przenoszona czasami nawet technologii zaawansowanych do krajów takich jak właśnie wspomniany Wietnam, czy nawet tych krajów trochę wydawałoby mi się obiektywnie biedniejszych, Laos, Bangladesz i tak dalej.
Ми повинні також пам'ятати, коротко, я нагадаю про те, що говориться про те, що з Китаю, з Індії частина виробництва і високі технології переносяться в такі країни, як у В'єтнам, і інші бідніші країни, Лаос, Бангладеш і так далі.
Możliwości tego manewru są ograniczone.
Можливості цього маневру є обмеженими.
Po to, żeby to zrobić, inwestycje trzeba tam stanowić.
Отож, щоб це зробити, ці інвестиції треба там розвивати, тому що капітал мусить бути, політичні рішення, підтримка і так далі.
Jakiś kapitał, muszą być decyzje polityczne, wsparcie i tak dalej, i tak dalej. Tak więc te decyzje są czasami podejmowane.
Тож ці рішення, їх інколи ухвалюють, коли Китай дає якісь інвестиції, тому що там є великі політичні ризики.
Chociażby na przykład kiedy z Chin wychodzą jakieś inwestycje, bo się wydaje, że tam już jest duże ryzyko polityczne, ale nie dożyjemy takiego momentu, gdzie wszystkie na przykład iPhony są montowane w Wietnamie.
Але ми не доживемо до такого моменту, коли айфони будуть, власне, збирати у В'єтнамі.
Росія і нафта – це, звісно, тема річка, яка ніколи не має кінця. Але хочу вас запитати, бо є прогнози, що до кінця 2026 року ціна на нафту за одну барел буде на рівні $50. Ну, це би була прекрасна новина, особливо для України і українців, но досить погана для Росії. І наскільки це ймовірно, що так буде? І хочу вас запитати, як це сильно може ударити по російській економіці?
Wydaje mi się, że
Мені здається, що
scenariusz, w którym cena spada poniżej 50 dolarów za baryłkę,
сценарій, коли ця ціна буде нижче $50 за барель, ну, це є сценарій реалістичний тоді лише, коли була б якась обставина, точкова обставина, яка може статися, але вона не відбувається.
jest realistyczny jedynie w założeniu takim, że byłby to jakiś punktowa okoliczność, która może się wydarzy, ale się nie dzieje. W znaczeniu, jeżeli nawet takie tło zostanie osiągnięte, to nie zostanie utrzymane.
Тобто, якщо цей рівень буде досягнуто, то він не буде утриманий на цьому рівні.
Chociażby z tego tylko powodu, że przeciwni będą temu Amerykanie.
Тому чому? Тому що американці можуть до цього призвести, але доля нафти, а нафта є різна, пам'ятаємо, і різна ціна видобутку нафти, ми повинні про це пам'ятати, але дуже важливо є згадати про те, що багато покладів нафти у Росії не експлуатуються, тому що не вистачає технології, а ці технології мають американці, зокрема.
Bo jednak los ropy, który oczywiście ropa jest różna i też wydobywanie z różnych miejsc jest obarczone różnym kosztem. Pamiętajmy tutaj, nadmienię tak może pobocznie, ale to jest dość istotna rzecz, że wiele złóż w Rosji pozostaje teraz nieczynnych, znaczy nie jest nieeksploatowanych, dlatego bo po prostu brakuje technologii, którą to posiadają zwłaszcza właśnie Amerykanie, tak? Chociażby złoża łupkowe, do których właśnie to jest ten konkretny jeden fakt, który sprawił, że Stany Zjednoczone w 2019 roku po raz pierwszy w historii stały się eksporterami neto energii, a nie importerami, bo były w stanie tych złóż.
Наприклад, лупковий газ, і в 2019 році американці вперше стали експортерами нафти, а не імпортерами.
Tak więc Rosjanie tych złóż, które mogliby eksportować, gdyby na przykład zostały zniesione sankcje i wróciłaby technologia zachodnia,
Тож росіяни ці нафтові поля, які вони могли б використовувати, і коли повернуться американські західні технології, наприклад, Exxon, Chevron, ці великі корпорації, якщо б туди повернулися, там таких нафтових нерозроблених полей є багато.
chociażby Exxon, Chevron, te wszystkie wielkie korporacje wrócić, tych złóż tam jeszcze jest dużo. Więc to jest pierwszy element. A drugi element jest taki, to jest być może najważniejsza jakby część tej układanki, że pan prezydent Trump, jednak pamiętajmy, tą kampanię wyborczą prowadził w dużym stopniu w oparciu o to hasło drill baby drill, czyli żeby kopać, że komuś się to za prezydenta Bidena nie działa.
Але другий момент, який є важливий в цьому контексті, президент Трамп, пам'ятаємо про це, що під час передвиборчої кампанії він говорив про те, що треба копати, копати і копати, і що це буде відбуватися.
To, że jakby to jest częściowo fałszywe stwierdzenie, już jakby pozostawię tutaj może poza dyskusją, bo pamiętajmy też pozwoleń na wydobycie ropy w Stanach no przecież mamy całkiem sporo, ale to, co jest bardzo istotne, to jest to, że teraz, kiedy powiedzmy, że ta produkcja w Stanach się zwiększa,
Отже, це таке твердження, не буду цього зараз обговорювати. Тобто дозволи на видобуток нафти у США є важливим. Але що важливо зараз? Якщо збільшується видобуток нафти у США, то американці не дозволять одночасно, щоб ця ціна знизилася до занадто низького рівня, тому
to Amerykanie nie pozwolą jednak jednocześnie, żeby ta cena spadła za nisko, bo po prostu same amerykańskie spółki będą straty.
Добре, а яка буде тоді, на вашу думку, така оптимальна, реальна ціна, яка буде за нафту?
що тоді будуть втрачати американські фірми.
Ну, я розумію, що це ми тут бавимося в ворожку трошки, але так більш-менш.
Nie, może tak panu odpowiem.
Я вам відповім таким чином, щоб не казати, яка буде конкретна цифра, я скажу так.
Zamiast dawać konkretną liczbę, to bardziej by to, co bym chciał powiedzieć, to jest to, że do czego powinniśmy dążyć, to sytuacja taka, w której niezależnie od tego, jaka jest cena tej ropy, to ceny tej Rosja nie jest w stanie obrócić na swoją korzyść.
Це до чого ми повинні прагнути, це така ситуація, коли незалежно від того, яка буде ціна цієї нафти, ціна не буде вигідною для росіян.
Bowiem dzisiaj, raz jeszcze, 40% eksportu rosyjskiej ropy idzie do samych tylko Indii, tak?
Тому що, ще раз, 40% про експорту – це до Індії російська нафта йде, так?
Więc jakby choćby dlatego powiedziałem na początku, że ten konkretny przykład jest tak bardzo ważny.
І цей конкретний приклад є дуже важливим, тому що якщо б цей конкретний елемент пазлів виняти з цього всього, і Росія не мала би цих доходів від продажу нафти до Індії, наприклад, тоді вже її поле маневру було би значно вужчим.
Gdyby ten konkretnie element układanki wyjąć wszystkiego, tak? I Rosja po prostu by nie miała tych dochodów, no to wówczas już jej manewr po prostu, w momencie, kiedy i tak budżet ponoć ledwo zipie, być może byłby tym elementem, który by okazałoby się, że to domino zaczęłoby lecieć, tak?
Коли бюджет ледво дихає. І, можливо, це би був той елемент, який би призвів до того, що це домино полетіло би просто-напросто.
Więc raczej co bym chciał powiedzieć, to już nie jest to, jaka będzie cena, czy będzie niska, czy będzie wysoka, bowiem jest zbyt wiele podmiotów poza Rosją, którym zależy na wysokości tej ceny.
І ціна була низька чи висока, це одне, тому що є багато інших суб'єктів, окрім Росії, які підтримуватимуть високу ціну.
Pamiętajmy o tym, że są też kraje arabskie, tak?
Це також і арабські країни, ОПЕК і так
OPEC i tak dalej.
Але вони якраз збільшили видобуток нафти, ну, а звісно, можуть його зупинити, так, або зменшити.
далі.
Але я хочу ще про інший момент поговорити, бо ви кажете, що 40% російської нафти йде до Індії, але є факт про те, що значна частина нафтопродуктів повертається на європейський ринок.
Окей.
І в 2024 році Індія експортувала до ЄС нафтопродуктів на суму понад 19 мільярдів доларів. Не виходить так, що Вашингтон робить Делі таким собі цапом відбувайлом в цій ситуації?
To prawda i dlatego też zgadzam się z administracją pana prezydenta Trumpa, która sugeruje obecnie, tak jak powinno to już było mieć miejsce lata temu, że pomijając targetowanie konkretnych krajów, jak na przykład Indie, że prawdopodobnie najskuteczniejszym sposobem na zatrzymanie właśnie komercjalizacji ropy przez Rosję są te sankcje właśnie drugorzędne, wtórne, które targetują te podmioty, które w tym węźle wartości, tak, łańcuchu wartości, są tymi kontrahentami.
Це правда. І тому я погоджуюся з адміністрацією Трампа, яка говорить про те, що сьогодні, але це вже мало мати місце багато років тому, що, ну, оминаючи таргетування конкретних країн і Індії, найефективнішим методом, щоб зупинити комерціалізацію нафти Росією, є санкції, вторинні санкції, які визначають ті суб'єкти, які в ланцюгу цінностей є тими контрагентами.
Jeżeli na przykład Amerykanie powiedzą jutro, że spółki, które obracają tą ropą, i często nawet nie wiedzą, czy to jest ropa rosyjska, czy inna, bo im na tym nie zależy, ale nagle będą musiały mieć certyfikaty albo potwierdzenia pochodzenia i jeśli się okaże, że gdzieś nawet tak zwana trzecia woda po kisielu, daleko jest ten węzeł i okazuje się, że są konszachty z rosyjskimi spółkami, z Rosją, one na przykład te spółki nie będą mogły robić biznesu w Stanach, gwarantuję Państwu, że sytuacja się odwróci z dnia na dzień.
Якщо американці завтра скажуть, наприклад, що фірми, які продають цю нафту, і навіть не знають, чи це російська нафта чи інша, їх це не обходить, і що вони раптом будуть змушені мати сертифікати підтвердження походження цієї нафти, якщо виявиться, що десь навіть третя власна вода, третій елемент буде цим вузлом, і що це є якісь співпраця, є співпраця з російськими фірмами нафтовими, і вони не зможуть робити свого бізнесу в Штатах, то ситуація повернеться в іншому напрямку в один день.
Tylko że jednocześnie ilość czynników, które ciągną w drugą stronę, żeby takich obostrzeń nie wprowadzić, też jest bardzo duża, tak?
Але скільки факторів є, які тягнуть в інший бік, щоб таких загострених санкцій не було, це також дуже багато, які прагнуть, щоб цього не допустити.
Więc jakby to, że tam pomysł się w ogóle pojawił na radarze Stanów Zjednoczonych, oznacza, że jednak chyba nastało tam w końcu myślenie, że może skoro Putin nie chce się dogadać dyplomatycznie, to trzeba może się rzeczywiście zastanowić nad takimi sankcjami, które mogłyby zadziałać.
І перш ніж ця ідея появилася в США, ця ідея є, тобто є вже роздуми про це. І якщо Путін не хоче домовитися дипломатичним шляхом, то треба, можливо, подумати над такими санкціями, які могли би мати реальний ефект.
I one są w zasięgu, ale to nie są sankcje europejskie, są sankcje amerykańskie, bo to jednak Stany Zjednoczone w dalszym ciągu pozostają najpotężniejszym podmiotem gospodarczym na tej planecie.
І ці санкції можуть бути використані, але це не європейські, це американські санкції, тому що США є найпотужнішим гравцем і економічним суб'єктом в цьому контексті.
Я хочу вас запитати, наскільки українські дрони і українська авіація знищує успішно російські НПЗ? Дуже коротенько вас попрошу, маємо хвилину на відповідь.
Jasne.
Зрозуміло.
Statystycznie ponoć jest to jakieś 17-18%.
Статистично 17-18%, але варто підкреслити, що дотеперішні втрати, які
Na dobrą sprawę warto zauważyć, że te dotychczasowe straty, te zniszczenie Dokonały, głównie przeobrażają się wewnętrznie, w sensie, że są to problemy wewnętrzne w Rosji, ale ten eksport cały czas jakby jest z nim zakłócony, no bo na to nie mogą sobie Rosjanie pozwolić.
були в результаті таких знищень і ударів української авіації і дронів, вони головним чином впливають на внутрішній ринок Росії, але на експорт вони не мають впливу, тому що росіяни не можуть собі на це дозволити.
Tak więc docelowo efekt na razie
І кінцевого ефекту цих ударів поки що немає.
tych uderzeń powiedział, że to jest troszeczkę takie gotowanie żaby. Czyli czekamy na docelowy, skumulowany efekt wszystkich tych uderzeń.
Тобто ми чекаємо все ще на кінцевий кумульований ефект всіх цих ударів.
А критичний відсоток це буде який? 20, 25, коли вже критично для Росії?
Wydaje mi się, że to jest chyba bardziej, panie redaktorze, element kulturowy.
Мені здається, пане редакторе, вже культурний елемент.
Rosjanie są niestety w stanie wiemy z nich bardzo dużo.
Росіяни можуть дати дуже багато і витримати можуть дуже багато.
Tak więc boję się, że... Inaczej, powiem tak.
Це культурна особливість.
Życzyłbym sobie, aby to była znamiono sytuacji takiej, która miała miejsce w latach 70.
І я би бажав собі, щоб була така ситуація, яка мала в 70-х роках у Росії, коли картки, а потім які
w Rosji, kiedy kartki potem zwiastowały, wszyscy wiemy co.
Дякую.
Дякуємо.
призвели, знаємо всі ми до чого.
Дякуємо за розмову. Мацей Буковський, керівник програми з енергетики та стійкості у фонді Казімєжа Пуласького, був гостем «Українського фокусу».
Dziękuję.
Ну і, власне, повертаємося до події у Києві, до страшного обстрілу російськими ракетами і дронами. Зараз ми маємо можливість подивитися пряму трансляцію. Це, власне, рятувальна операція у Києві. На даний момент відомо про 15 загиблих людей. Серед них загинуло 4 дитини, ще 10 людей вважають зниклими безвісти. Рятувальники працюють, працюють, розбирають буквально голими руками і спеціальним обладнанням завали багатоквартирного будинку у Дарницькому районі. Операція дуже обережна, оскільки все ж таки ще зберігається надія на те, що ці люди живі. Звичайно, що періодично проводиться хвилина тиші, це коли не працює техніка, всі замовкають і всі чекають, що хтось з-під цих завалів почне кричати, кликати на допомогу. І тоді рятувальники з собаками, звичайно, з спеціально навченими собаками, можуть знайти цих людей. Ми чекаємо на гарні новини і, звісно, продовжуємо стежити і переживати за тим, що відбувається у Києві.
І коли бачимо такі речі, нагадуються такі слова Томаша Хоббса «Homo homini lupus est» – людина людині вовком. Програма «Український фокус» завершується, але ефір Slawa TV триває. Залишайтеся з нами, далі багато цікавого. На все добре.
До побачення.